Луки, 16 розділ. Оповів же він і учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене. Копати не зможу, просити соромлюся. Знаю, що я зроблю, коли мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана, та й питається першого: скільки винен ти панові моєму? А той відказав: 100 кадок оливи. І сказав він йому: візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши 50. А потім питається другого: а ти скільки винен? А той відказав: 100 кірців пшениці. І сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши 80. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний у найменшому, і в великому вірний, і хто несправедливий у найменшому, і в великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть? Жаден раб не може служити двом панам, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити. Чули ви все, фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що би високе в людей, те перед Богом гидота. Закон і пророки були до Івана. Відтоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса з закону загине. Кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб. І хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелюб. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, Звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив: Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, отче, благаю тебе, що його ти послав у дім батька мого. Бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покається. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри.